Buongiorno. Ось така обстановка тут. Так, тут все солодке. Я сьогодні встала, апетиту в мене зовсім нема. Ну що, фруктів їсти, поправлятися фрукти. Напитки солодкі є. Панкаре, яке я ненавижу. Оцей хліб треба врізати. Давай, зараз вріжемо цей хліб, такий гарний, довгий. Ну все. Чай з лимоном. Напевно, треба буде випити. Так. Македонія. Я знову їсти не маю, що курни. А, ще тут є. Ще є солене. А, з тої сторони є щось ліпше. А, йогурти є. Окей, є йогурти. Що це таке є ось тут? Та треба все пробувати. Це я вже бачу, що я вже не хочу. Це два кольори. Це попробуємо. Молоко мене не інтересує. Кефір. Що тут таке написано? Мадонна, навіть не видно, що написано. Натуральний. Напевно, того натурального візьмемо. Це що таке? Шоколад. Шоколад, напевне, ні. Це я знаю, що таке є. Що це таке? Не буду я це брати. Ну, це може домашнє ж. Може, це домашнє є таке щось. М, це мені, напевне, подобається. Це мені подобається. Так. Мій компаньон з цього набрав. Треба ще солене взяти. Угу. Солене, маначе, як мені то все то саме, то саме в хаті і пізніше знову тут. А щось треба їсти, бо я зараз йду в той. Попробуємо. В хаті ми не їмо, а тут будемо їсти. Це мортаделю. Абе. Окей, пізніше ще йогурт візьму. А ще сири є. Окей. Оцей ще візьмемо. Troppo, troppa roba. Ой, scusate, prego. Sì.
Так. Ще є м, кафе капучино, зараз візьмемо чай. Я тут собі сяду. Це мій компаньон не вміє. <laughs> Він так бідно, він так бідно бере, ще солодке пішов брати. Він не вміє взяти. Він так бідно, бідно бере. От, взяв собі напиток ось такий. Ну, я ще йогурт зараз візьму. Зразу хочу це попробувати. Це що домашнє, чи це куплене, те- чи те з супермеркату таке. Зараз я попробую. М, Так. М. М. М, Таке нічого, може бути. Більше якесь на домашнє таке похоже. М, Що взяв мій компаньон, бачите? Взяв, взяв. Може, vai prendere per me. Це я вип'ю. Ось так. Я на диванчику сижу. Ой, добре це. Що це таке? Це не є сік з магазину. Ой, яке добре це. Такого в супермеркату нема. Ну, таке кисленьке, солодкувате. Дуже добре. Ще поп'ю. Поносить різне. Мій компаньон ще ось таке солодке знайшов. Собі Мачедонію сам зробив. О, Мачедонія. Я хочу оце попробувати. Такий кусочок один. Це тільки щоб цілий торт принесли на, на куски зроблений він. Сипеться. Зараз. Таке м'ягеньке, зараз я попробую. М. М. М-м. Домашній пиріг. М, Чути порошком, амоніяком. М, Класичне, типічне дольче, таке, як роблять ем, в пенсіонаті вісімдесят років. Саме найпростіше збили, збили молоко. Ну, я оцей йогурт би ще захотіла. У мене йогурт взяли трошки. Цей такий натуральний. Так, тут я зараз. Ой-ой-ой, я боюся, щоб я тут біди не наробила.
Ось так. Окей, pulito, все добре зробила, вистачить. Квасненький йогурт мені подобається. Вже вимазали. Солодке це таке мене не цікаве. Що я ще хотіла взяти? Фруктів я не хочу. Я, напевно, того квасного йогурта поїм і баста. Ну, ще крустату, зараз попробую. Крустата. Ще одна крустата. Ось така мінімальна. Так, нічого їй не буде, як ми її ось тут легенько поставимо і все. О, тепер будемо брати. Компаньон мій приніс. Я хотіла попробувати вода з лимоном. Така є вода, багато-багато лимона. Що це таке є? Просто цікаво мені. Зараз я попробую. Кисленький, пахне лимоном, легенько кисле і шкіркою пахне, такою гіркою чуть-чуть. Гіркою шкіркою камер'єри доносять. Нове солодке. О, grazie, amore. Я не знала, чи мені ж тут, тут я бачу лимон стоїть, чи то можна те, напевне, робити тут, але зараз те мені не хочеться. Може, завтра попробую те, яке тут роблять, яке воно тут вийде звідси. А з лимоном все нормально, можна пити, така зовсім без цукру, окей. Пила з такої машинки кафе. Чин-чин, amore. Скільки медалів в нього, я зараз покажу, він на міні-гольф де грати. Сьогодні цілий-цілий день буде змагання в нього. Не змагання, завтра змагання, а сьогодні цілий, ну, будуть тренуватися цілий день. І прийде десь біля сьомої години. А я піду сьогодні для нас сауна, один день сауна е, безплатно. Зараз ми йдемо, подивимося, де сауна є. І гротта. Гротта теж входить в ціну кожен день. Задурно, гротта. А сьогодні сауна для нас, і йду сауна, і тепла вода, е, значить, до ті басейни з теплою водою до одинадцятої години. Я, я не знаю, чи то тільки сьогодні, чи тільки... Fai vedere più vicino. На turno. Questo на turno, він грає е, на turno, е, squadra називається команда. І, і ось так. Що, треба вставати і йти? Basta, andiamo via? Allora andiamo via. Поїли добре. Це поставлю, щоб мене не турбувало. Червоно, ciao amore. Бачу.
<laughs> Пізно, побіг, тому що пізно. А я тут годинку відпочину, і пізніше, і пізніше я буду виходити. Так, я прийшла сама в теплу воду, в басейни. І мій компаньон на полі займається, багато сьогодні людей, займається тренуванням, бо в нього буде е, змагання завтра. Тут ось така велика палестра, спортивний зал. Як бачите, вікно відкрите, гарно. Сьогодні набагато більше людей. Ми тут вчора були до пів восьмої, ціле після обіду ми разом були. Сьогодні я після обіду сама. Пізніше ми вийдемо. Пізніше я вийду і ми зайдемо ще раз. Як він прийде, пів восьмої, восьмої ми зайдемо, тому що сьогодні буде відкрито аж до одинадцятої години. Закрито? М-м, закрито тут. Тут закрито. Що страшного. О, де тих три, три жінки, там мені дуже подобається. Там, бачите, воно так виглядає, що там вони сидять, нічого не, не зрозумієш. Але воно дуже-дуже-дуже б'є в трьох місцях. В спину, де от вище колін, де є оті от ляшки, як то кажуть, в жінки так по-грубому, і в п'ятки. І в п'ятки б'є. Той гриб посередині, він так б'є в п'ятки, в три місця, пропрям масаж комплету. Багато людей не знає, я сама туди не хотіла йти. І не хотіла йти, бо я думаю, що там таке, от сидять та сидять. А ні, там треба знати і вміти. Ось там в кінці вода мені аж до шию закриває, повністю шию закриває. Сьогодні сонця нема, вчора було сонце. Вода досить така тепла, зовсім не холодно, зовсім. І завтра вже темп поміняється, завтра вже дощик буде. Ага, трошки нам не, не повезло, як то кажуть, ну нічого, нічого страшного. Жінки от покупалися, лежать на свіжому повітрі. Йдемо зараз, я буду, зайду. От сеньори ж йдуть, палестра.
Facciamo ginnastica?
No, per, in acqua.
Eh?
Devono fare in acqua ora, o qui?
Non lo so, giù mi sembra che sia su coso, in piscina che fa ginnastica, non so se fuori o dentro.
No. Sì. Ora, ora, noi in piscina fanno, da lunedì fino a sabato, in piscina, sì.
Non sono mai venuta, ti dirò che al pomeriggio dormo.
Ah, anch'io ho dormito, <laughs> anch'io ho dormito.
Oggi sì.
Ma oggi è aperto fino alle undici.
Ah sì?
Sì, oggi è aperto, ha detto così.
Eh, però io domani vado a casa, poi vado al mare il mese prossimo, no maggio, giugno.
Ah, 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 dove va al mare lei?
Ischia.
A Ischia?
Ci sediamo qua perché sono distrutta le gambe.
Ah, ah, bene.
È come mi avessero tagliato le gambe, guarda.
Guarda che bella quella pianta lì.
Caldo qui.
Albicocco? Boh.
Eh, questa? Ah, questa fiorisce eh, primavera e poi <laughs> e dopo sparisce, dopo verde.
Sì, eh, la primavera è bella qui, eh, tanto verde.
Sì, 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 sì. Ah,
Si fa caldo oggi, ma ieri ancora di più, ventisei gradi, oggi ne ho letti ventidue.
sì, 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 sì,
Estate?
sì, troppo, troppo presto questa estate.
Beh, comunque ventisei gradi di ieri è estate, dai.
Ah,
Basta che non sia il caldo dell'anno scorso, trentotto gradi, trentanove, quarantadue, da morire.
ah, ah, è vero, è vero. Da dove lei viene?
Ma io vengo da Milano, però ho una casetta qui nel Veneto.
Ah, ho capito.
E quando sono andata in pensione me lo sono comprata, pensando di, di vivere la tranquillità, ma non mi trovo con la gente.
Ah, in Veneto no?
No, per carità, vuoi scherzare?
Madonna. Diversi. E che differenza c'è?
Da Milano, allora, se io vivo in un condominio, lei li vede sì, li vede i nostri inquilini. Invece qui, essendo di testa, come qua è la casa, e devono passare di qua e li vedo.
Sì, sì, sì.
E già vederli mi dà fastidio.
È vero,
Ciu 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 ciu.
vero. Uno vuole essere un pochino isolato, no, è riservato, magari non vuole parlare e deve...
Non voglio parlare perché sono pettegoli, una cosa che, che sa lei, eh, dopo un'ora la sa tutto il villaggio.
Ah, ah, ho capito. È così. E Milano è diverso, ogni regione è diversa.
Sì, lei trova l'inquilino e le dice a che piano va, a meno che non conosca lei.
Siete... Ah,
Se io la conosco, che so, perché è più di vent'anni, sono venti, ventidue anni che abito lì. Va al secondo piano, schiaccia il secondo. Se lei vuol dire una parola, dice una parola. Se no, buongiorno, buonasera e basta.
ah, è così. Ah, ho capito, sì.
Capito? Non è che lei racconti le tue cose.
E qui sì, sì, è vero, ho capito.
Eh. Solo una signora che abita al secondo piano, come mi ha visto, la prima cosa che mi ha detto, ha detto, sai, pensavo di godermi la pensione, dice, c'ho un tumore. Ho detto, ma non ti preoccupare, si guarisce, si guarisce, poverina, perché è più giovane di me parecchio.
Ah, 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 ah. Vuole,
È andata anche lei in prepensionamento.
vuole dolore condividere, condividere dolore.
Sì, voleva condividere con me il suo dolore.
Però, però altri non vogliono accettare perché hanno suoi problemi di, di, di salute, vogliono...
Sì, sì. Poi c'è la dottoressa, una dottoressa che ha sposato un, un uomo cretino. Ha fatto un rapporto che dobbiamo pagare super condominio, per cui paghiamo il condominio un amministratore e ne abbiamo un altro perché è super condominio e in più abbiamo il giardiniere, costi a non finire.
Ah,
Allora io le ho tolto saluto.
ah,
Lei mi parla, dice le porte devono essere chiuse. E come, come parlasse col muro.
ah. Mi scusi, ma perché lei ha scelto Veneto comprare casa, no Toscana?
Eh, Perché non ho valutato quello che ho lasciato, signore.
Capito?
Ah, lei stava qui prima, ho capito io. Prima nata qui.
Io sono nata a Padova, ecco, ed ero con la nonna e, e non accettavo già all'età di otto nove anni, come eravamo un tempo però, non come oggi.
Sì. Ah, ah.
Dicevo: nonna, io non voglio stare qui. E nella mia mente da bambina giocavo sempre con le bambole, ma volevo sempre viaggiare, cosa che nella vita non ho fatto mai.
Mhm. Mhm.
Ecco, poi dopo sono andata a Milano, ho fatto le scuole, tutto quanto, e poi ho lavorato, <clears throat> ma mi sono integrata lì, non sono tanto con la mentalità veneta, capito?
Mhm. È vero, è vero.
Che mi faccio gli affari degli altri. Se lei va via con l'accappatoio e va a fare la spesa in bicicletta, non me ne frego.
È vero, questo è bello.
Invece loro no.
Sì, loro sì. Proprio rimasti indietro.
No. Sì, sì, so- eh, non vogliono essere indietro, ma sono indietro.
Prima dietro.
Io dico la libertà di una persona, anche qua.
Indietro, sì.
Io ho portato delle cose che potevo mettermi, ma se non ho voglia di cambiarmi, che problema c'è? Basta lavarsi.
Sì, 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 sì.
Sai, la maglia magari te la cambi, mutande, sì, però non è che mi metto in pompa magna.
Sì, certo. Sì, uno è venuto a riposare qui, non stancarsi, eh.
Invece, sì, eh. E poi invece loro quando c'è festa, no? Che è il martedì, sono tutte vestite da sera
Mhm. <laughs> Ho capito?
e non hanno altro.
Ah,
Loro non conoscono un teatro, non sono mai andate fuori da quel territorio abitativo e vengono qui e le sembra di andare a New York. Eh,
ah, è vero, è vero, mamma mia. Ogni regione c'è la sua di- diversità, vero?
sì, sì.
È diverso poi.
Voi, lei di dov'è?
Da Toscana, della Toscana.
Ah, per cui italiana.
S- Sì, <laughs> adottata.
Beh, insomma.
Così.